Привіт! Мене звати Лілія і я вітаю вас на каналі з вишивки брошок. Сьогодні я покажу вам, як вишивати красивий осінній кленовий листочок. Фото брошки та лекало ви знайдете за посиланням під відео. Отже, спочатку я обводжу лекало білою ручкою на темному фетрі один міліметр. Потім вирізаємо і для того, щоб було зручніше вишивати, я наклеюю на світліший фетр, також товщиною один міліметр. Для того, щоб брошка була більш витонченою, контури я вишиваю канітеллю. Цього разу я взяла канітель товщиною нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Спочатку канітель трішки розтягуємо і пришиваємо так, щоб ниточка проходила між витками канітелі. Нитку для канітелі я беру Титан сто або можна взяти Аріадну. Нитка має бути тоненькою. Щоб зігнути канітель в необхідному місці, я використовую ножнички. Для того, щоб обшити листочок канітеллю і вишити всі необхідні прожилки, в мене пішло десь близько години. Далі пришиваємо паєтки. Я взяла шість різних відтінків. Ви можете орієнтуватися на кольорове фото. Паєтки пришиваємо по одній в рядок. Між паєтками відступати приблизно пів міліметра.
Пришиваємо стразовий ланцюжок. В мене ланцюжок із стразами розміром два міліметри. Нитку беру товстішу, наприклад, еслон. Пришиваємо між стразами. Для заповнення брошки я підібрала купку кристалів у кольорах осені. Деякі в мене вже були в цапах, а деякі треба загнути. Акуратно пласкогубчиками загинаємо петельки, щоб наш стразик не бовтався в своїй оправі. Пришиваємо кристали, орієнтуючись на фото або так, як ви вважаєте за потрібне. Пришиваю товстою ниткою, декілька разів проходжу через дірочки у оправі. Перевіряйте, щоб оправа пришита була міцно.
Після того, як пришили всі кристали, пришиваємо намистинки, бісер, склярус. Вишиваю від темно-зеленого до світло-зеленого, потім жовтий, оранжевий, червоний і темно-червоний. Старайтесь робити красиві кольорові переходи. Ще одна порада. Крупні намистини старайтесь пришивати ближче до центру, а дрібний бісер ближче до краю. Також, якщо у вас залишаються проміжки між намистинами, туди можна пришити бісер п'ятнадцятого розміру.
Вишивка внутрішньої частини листочка бісером намистинами в мене займає приблизно три-чотири години. Акуратно вирізаємо наш листочок. Для листочка нам потрібно зробити хвостик. Для цього беремо пін з круглою шляпкою, довгий, десь сантиметрів п'ять. На край надіваємо намистинку і бісеринку підходящого кольору, а також я надіваю жорстку канітель товщиною одна ціла дві десятих міліметра. Непотрібну частину і закруглюємо пласкогубцями. Потім пришиваємо до нашого листочка. Стараємось дивитись, щоб центральна прожилка сходилась із хвостиком. Починаємо збирати вишивку в брошку. Для цього я беру картон. Можна брати картон від коробки з чаю, наприклад, або від шоколаду. Обвели листочок на ньому і ще раз обвели, відступивши два міліметри від краю. Потім взяла застібку, в мене застібка три сантиметри, також позначили її на картоні і вирізали дірочки для того, щоб потім вставити. На штучній шкірі також робимо позначки, де в нас буде знаходитись застібка, і вирізаємо дірочки. Вставляємо застібку в картон і пришиваємо. Тепер нам потрібно зібрати бутерброд з вишивки, картону і штучної шкіри. Всі ці шари проклеюємо. Я беру клей кристал.
Приблизно через півгодини після того, як ми приклеїли листочок, вирізаємо. Я завжди оформлюю край брошки. Для цього є багато різних способів. Наприклад, можна обшити канітеллю, бісером чи паєтками. Для цієї брошки я взяла золоті паєтки розміром два міліметри. Спочатку зав'язуємо вузлик на тоненькій ниточці, проходимо всередину брошки, так, щоб вузлик залишився між слоями брошки, і набираємо дві паєтки, потім виходимо голкою в другу паєтку з-під низу. Стараємося, щоб нитка наша проходила між витками канітелі. Біля хвостика я роблю петлю без паєтки з одного боку і петлю без паєтки з іншого боку хвостика. І ось наша осіння красива брошка-листочок готова. Дякую за те, що подивилися. Сподіваюсь, у вас вийдуть також чудові листочки. Не забудьте поставити вподобайку і написати коментар.